Привіт-привіт, мої дорогенькі! Я до вас із новою книжечкою, яку дочитала вже днів п'ять назад. Нарешті з'явився голос вам про неї розповісти. Це в нас П'ята пора, написана Норою Джемісін, видавництво Богдан. Це в нас перша частина трилогії «Розламана земля». Вийшла вона, написана в дві тисячі шістнадцятому році. Всього три частини у нас. Показую обкладиночку поближче. Є в нас карта. Отака, оце от наш всесвіт. Ну, а далі тут без ілюстрацій, але головне зміст, зміст офігенний. Події у нас відбуваються у Затишші, це єдиний континент, на якому тихо, власне, ніколи не буває. Постійно відбуваються якісь виверження вулканів, землетруси, цунамі. І, власне, п'ята пора – це пора після якогось дуже великого катаклізму, коли звичайні чотири сезони не змінюються звичним чином, там літо, осінь, зима, весна, а, власне, жить важко, сонця немає, там попіл, дим, оце все, і людям треба виживати. І все життя, вся наука, навчання дітей зав'язано на тому, щоб навчити виживати під час п'ятої пори, яку, власне, деякі люди за свого життя можуть зовсім і не застати. Починається книга з того, що відбувається дуже-дуже великий землетрус, і людям треба вчитися виживати за нової п'ятої пори, яка затягнеться на дуже багато років, і люди навіть не здогадуються, на як багато. Разом із кінцем всього світу ми також спостерігаємо за кінцем світу особистого. Є у нас жінка на ім'я Ессон, яка живе в невеличкому селі. Одного разу, прийшовши додому, вона знаходить свого сина мертвим, а її чоловік, який, власне, сина і вбив, утік разом з їхньою дочкою. І вона вирушає в довгу дорогу, щоб знайти чоловіка і, власне, помститись йому за смерть сина. Есун наша також має здібності до орогенії, це здатність керувати сейсмічними активностями, десь притишувати, десь викликати. Таких людей дуже не люблять, і приходиться роками приховувати свої здібності і вчити приховувати це своїх дітей. Вона підозрює, що, власне, під час чергового землетрусу її син не стримався, проявив свої здібності, а батя Года злякався і вирішив проблему по-своєму. Я кажу акуратно, щоб мене YouTube не забанив. От, і, власне, все життя, коли вона приховувала свої здібності, жила тихим сімейним життям, з чоловіком, з дітками, була вчителькою, закінчується. Вона одна з небагатьох, маючи ці здібності, бачить, що ця п'ята пора після землетрусу затягнеться не на рік, не на два і не на десять, але іншим вона цього не каже. От, власне, їй треба спостерігати і за кінцем всього світу, і встигнути знайти чоловіка, помститись знайти свою доньку і потім вже думати, як виживати далі. Книга мені дуже сподобалася. Знаєте, вайбами вона мені «Шлях кролів» чимось нагадала, зараз покажу. Дуже мені чимось схожі всесвіти, хоча якщо брати е, до якої епохи, якщо на наш всесвіт переносить, то це ближче до середньовіччя, тут уже є телеграф, але якось оцієї всієї їхньої магії, і воно мені чимось і вайбами схоже. Історія класна, динамічна, не на хвилину не нудно, постійно події змінюються, цікаво читати. Написано все легко. У всесвіт авторка занурює як? Отак зразу тебе за шкірочки взяли, кинули, по ходу діла розберешся. Але розібратись не складно мені було, цілком цікаво. Нема оцього, от знаєте, що я не люблю, коли автори, щоб пояснити якесь явище, роблять це у вигляді трьохсторінкового монологу когось із персонажів. От один другому три сторінки розказує щось. Ні, по ходу діла, десь там якимось реченням, абзациком, все стає зрозуміло. Кому по всесвіту зрозуміло буде не все. В кінці тут авторка постаралась, трошки і терміни всі розписала, можна буде додатково взяти, почитати. Цей, якщо щось непонятно, прогортали, там все є. Тут кожну пору, яка на землі вже була після оцих всяких вивержень, розписано історія, так що все прекрасно. Ну, я в кінець оце все прочитала, уже як дочитала всю книжку, мені, в принципі, було і так все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, там трошки почекаєш і стане все ясно. Тобто необхідності гортати в кінець, аби зрозуміти, про що тут говориться, в мене не було. І щоб ви зрозуміли, наскільки історія класна. Тут триста вісімдесят сторінок, я вже на сотій десь з копійками зрозуміла, що мені треба продовження терміново. Неймовірно захоплива, неймовірно цікава книжка. Ну, що буду читати далі? Зараз. О! Оце моє чтиво на всю зиму. Буду брати Теда Вільямса. У мене є всі частини. Першу я вже читала, ось цю. Писала відгук в інстаграмі, але в Ютубі нема. І все одно я перечитаю, бо читала десь рік тому. От, треба пригадати події. То якраз перечитаю, зніму вам відгук і буду читати оце. Воно якраз таке зимове, тут снігу багато, це все ельфи, таке ліси, от біганина там по лісам, по снігу. Якраз класно, на всю зиму мені хватить. Але я дивлюсь на цей об'єм і думаю, що може я в перервах буду брати щось таке тоненьке, легеньке, чисто розгрузиться, бо тут вливання у всесвіт важке. Я пам'ятаю, як читала першу частину. От, але в цілому план мій на всю зиму отакий. Якщо читали «П'яту пору», розкажіть, як вона вам. Якщо читали продовження, розкажіть, чи воно краще першої частини, а може гірше. Ну, всяке буває. Дякую вам, що додивилися. Па-па!